Казка про три стрілки. У гарненькому маленькому будиночку з вежею, звався він Тік-Так, мешкали три сестрички, три стрілочки. Молодша сестричка, секундна стрілка, була тоненька, гостроносенька, дуже непосидюча. Вона повсякчас стрибала. Звали її Секундочкою. Середню сестру товщу і спокійнішу хвилинну стрілку звали Хвилинкою. Вона хоч і не стрибала так швидко, але також не могла довго всидіти на місці та досить часто пересувалася. Третю найстаршу сестру, годинну стрілку, всі шанобливо називали тітонькою Годиною. Вона була дуже поважна, напевне, тому що була найтовща і найкоротша. Стрибати вона зовсім не вміла, та й ходити швидко також. Ступала повільно, як бабуся, неквапливо і втомлено. Годинна стрілка була найспокійніша і найрозважливіша з-поміж сестер. Одного разу Секундочка і Хвилинка засперечались. "Чому ти все стрибаєш, Секундочко, нема від тебе спокою ані вдень, ані вночі, і все миготиш перед очима", сказала Хвилинка. "Ну і що?" – засперечалась Секундочка. "Це ти заздриш мені, бо поки ти зробиш один крок, я стрибну аж 60 раз і зовсім не втомлюсь". Хто знає, що було б далі, коли б не втрутилась найстарша сестра, годинна стрілка, до думки якої всі завжди прислухались. "Не варто сперечатись, – спокійно мовила вона, – адже всі ми сестри, хоч і не зовсім схожі. Усі одна одній допомагаємо. Якби не стрибла 60 раз Секундочка, не зробила б один крок Хвилинка. То й я не пройшла б свій крок. А як би тоді люди дізналися, скільки минуло годин, хвилин, секунд? Усі запізнювалися б, не знали б, коли і що потрібно робити. Тому нумо жити дружно, працювати старанно, і люди нам будуть вдячні". Всі погодилися. Так живуть сестри разом у будиночку Тік-Так, тільки ходять по-різному. І пісеньку співає кожна свою. Прислухайтеся: Секундочка тік-тік-тік-тік, Хвилиночка тік-так, а тітонька Година бум.